Доброго дня, мої любі четвертокласники! З вами сьогодні продовжує працювати Ковальчук Світлана Володимирівна. Тема нашого уроку – ділення багатоцифрового числа на двоцифрове і трицифрове, використовуючи письмовий прийом. Ти визнана давно главою всіх наук. Потрібна нам ти завжди скрізь і всюди. Без математики ми нині, як без рук. З тобою сказки дійсність творять люди. Отож, сьогодні ми з вами будемо продовжувати вчитися ділити багатоцифрові числа на двоцифрові і трицифрові, використовуючи письмовий прийом. Ну що ж, готові? Посміхнулись. Почнемо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Для цього відкрийте, будь ласка, зошит та запишіть число «Класна робота». Та запишіть число відповідь. Число 15 збільшити у 50 разів. Ну, звісно, це буде 750. Пропишіть число 750 в ваш зошит, цілий рядок. Продовжимо виконувати математичний диктант. Знайдіть добуток чисел 36 тисяч та 5. Знайдіть частку чисел 2600 та 200. Число 120 тисяч збільште у 3 рази. Число 20 тисяч зменште у 20 разів. Знайдіть невідомий доданок, якщо сума 25 тисяч, а відомий доданок 15 тисяч. Знайдіть невідомий дільник, якщо ділене 50 тисяч, а значення частки 25 тисяч. Перевіримо результати математичного диктанту. Я впевнена, що ви всі справились, бо ви молодці, ви розумнички. Пора й відпочити. Виконаємо гімнастику для очей. Продовжимо роботу. Для кращого виконання наступного завдання давайте з вами повторимо алгоритм ділення. Визначаю перше неповне ділене та кількість цифр у частці. Округлюю неповне ділене та дільник до найближчого округлого числа. Добираю до неповного діленого найближче число, що можна поділити на приблизний дільник. Перевіряю розрядне число частки, тобто множу його на дільник. Знаходжу розрядне число частки. Знаходжу остачу та порівнюю її з дільником, щоб не була більше, ніж дільник. Записую наступне розрядне число до неповного діленого і починаю з пункту 2. І так, виконуємо завдання в зошиті.
Нам треба поділити з коментарем ці багатоцифрові числа на двоцифрові та трицифрові числа. Давайте з вами розглянемо, як 25 272 поділити на 24. Перше неповне ділене буде 25, тому в частці буде 4 цифри. 25 ділимо на 24. Це беремо по одному, 1 перемножаємо на 24, буде 24, віднімаємо, буде остача 1. Зносимо 2, друге неповне ділене 12, 12 на 24 не ділиться, тому в частку записуємо 0. І зносимо наступну цифру, утворюється третє неповне ділене 127. Округлюємо його до 12 десятків, ділимо на 2 десятки, це буде приблизно, це буде 6. Перевіримо, 6 на 20 це буде 120, і 6 на 4 це буде 24. Нам забагато, беремо цифру 5. Перевіримо, 5 на 20 буде 100 і 5 на 4 – 20. Підійде цифра 5. Перемножаємо. 5 на 4 буде 20, 0 пишу, 2 пам'ятаю, 5 на 2 – 10, та ще 2 – 12. Піднімаємо, остача 7 менше, ніж дільник. Зносимо 2, 72 поділити на 24, 7 десятків ділю на 2 десятки, приблизно по 3. Перевіримо, 3 на 20 – 60, 3 на 4 – 12. Нам це число підходить, віднімаємо, буде 0, ділення завершено. Поділимо з вами 25 272 на 324. Перше неповне ділене 2527. Тому в частці буде дві цифри. Округлюємо 2527 до 25 сотень. І округлюємо 324 до 3 сотень. Підбираємо 25 сотень, поділимо на 3 сотні. Буде приблизно 8. Перевіримо. 8 помножити на 300 буде 2400. 8 помножити на 20 буде 160. 2400 і 160 буде 2560. Буде забагато, тому беремо цифру 7. Перевіряємо. 7 на 300 – 2100. 7 на 20 – 140. 2100 і 140 – 2240. Нам підійде, навіть якщо ми помножимо потім ще 8 на 4. Підписуємо цифру 7 та перемножуємо 7 на 4 – 28, 8 пишу, 2 пам'ятаю, 7 на 2 12 де ще 14 де ще 2, 16, 6 пишу, 1 пам'ятаю, 7 на 3, 21 де ще 1, 22. Підписуємо під першим неповне ділене, віднімаємо, остача 259, остача менше, ніж наш дільник, зношу цифру 2. Утворилося друге неповне ділене 2592, округлюю до 25 сотень, ділю 25 сотень на 3 сотні, приблизно по 8. Перевіримо. Якщо перевірити, ми тільки що з вами перевіряли, це нам число підійде. Тому 8 на 4 буде 32, 2 пишу, 3 пам'ятаю, 8 на 2 – 16, де ще 3 – 19, 9 пишу, 1 пам'ятаю, 8 на 3 – 24, да 1 буде 25. Віднімаємо, остача 0, частки у нас 78. Поділимо наступне числа. 18 144 поділити на 756 та 24 660 поділити на 548. Округлюємо, знаходимо перше неповне ділене. Перше неповне ділене буде 1814. Округлюємо 1814 до 18 сотень. Округлюємо 756 до 7 сотень. Ділимо 18 сотень на 7 сотень, приблизно буде 2 сотні. Перевіряємо. 2 помножити на 700 буде 1400. 2 на 50 буде 100. Разом буде 1500. Якщо 1814 відняти 1500, це буде більше, ніж ще 2 помножити на 6. Тому цифра 2 нам підходить. Записуємо частку, перемножаємо 2 на 6 – 12, 2 пишу 1, пам'ятаю, 2 на 5 – 10, де ще 1 буде 11, 1 пишу 1, пам'ятаю, 2 на 7 буде 14, де 1 буде 15. Віднімаємо, остача буде 302, менше, ніж дільник, зносимо 4, вийшло друге неповне ділено 3024, округлюємо його до 30 сотень, ділимо 30 сотень на 7 сотень, приблизно буде по 4. Якщо перевірити, 4 на 700 буде 2800, 4 на 50 буде 200, і 4 на 6 – 24. Нам це число підходить. Перемножимо, підписуємо в частку. 4 на 6 – 24, 4 пишу 2, пам'ятаю, 4 на 5 – 20, де ще 2, 22, 2 пишу 2, пам'ятаю, 4 на 7 – 28, та ще 2, 30. Ділення завершено, відповідь 24. Прокоментуємо ще 24 660 поділити на 548.
Перше неповне ділене 2466, тому в частці буде дві цифри. Округлюємо його до 24 сотень. Це перше неповне ділене, та 548 округлюємо до 5 сотень. Ділимо 24 сотні на 5 сотень. Приблизно 4 сотні. Перевіряємо. 4 помножити на 500 буде 2000. 4 помножити на 40 буде 160, 2000 і 160, 2160. Це буде більше, ніж ще 4 помножити на 8. Тому нам цифра 4 підходить, записуємо її в частку та перемножуємо. 4 на 8 – 32, 2 пишу, 3 пам'ятаю, 4 на 4 буде 16 та ще 3. 19, 9 пишу, 1 пам'ятаю, 4 на 5 буде 20, де ще 1, 21. Віднімаємо, остача 274 буде менше, ніж 548, зносимо 0. Друге неповне ділене 2740, округлюємо до 27 сотень, ділимо 27 сотень на 5 сотень, приблизно буде 5. Перевіримо, якщо перевірити, то нам цифра 5 підійде. Давайте з вами запишемо її в частку та перемножимо. 5 на 8 буде 40, 0 пишу, 4 пам'ятаю. 5 на 4 буде 20, де ще 4, 24, 4 пишу, 2 пам'ятаю. 5 на 5 – 25, де ще 2, 27. Віднімаємо, буде 0, остача 0, в частки 45. Наступні приклади виконайте самостійно та перевірте з презентацією. Я думаю, що ви всі справились з цим завданням. Виконаємо, давайте трошки відпочинемо і виконаємо рухливу хвилинку. А зараз відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 49 та опрацюємо задачу. Читаємо задачу. Організатори всеукраїнського шахового турніру розраховували на 420 учасників, а одержали заявок на третину більше. Скільки буде учасників шахового турніру? І так, давайте запишемо коротку умову. Розраховували 420 учасників. Буде, не знаємо скільки, але на 1/3 більше від 420. Ми з вами не знаємо, чому дорівнює 1/3. І її треба знайти, тобто треба знайти частинку від цілого. Давайте згадаємо, як нам знайти частинку від цілого. Ну, звісно, ми 420 поділимо на 3.
І треба ще помножити на чисельник на 1. Але коли на 1 ми не множимо, бо знаємо, що буде те ж саме число. Це буде 140 учнів, це настільки повинно приїхати більше. А тоді в другій дії додамо 420 і 140, буде 560 учнів. Запишемо вираз до цієї задачі та запишемо відповідь. 560 учасників буде на шаховому турнірі. Опрацюємо задачу 2. Да давайте подумаємо, в чому різниця в цій задачі. Організатори всеукраїнського шахового турніру одержали на 140 заявок більше, ніж очікували, що становить третю частину від запланованої кількості учасників. Скільки буде учасників шахового турніру? Запишемо коротку умову. Заплановано невідомо учасників. Буде, теж не знаємо скільки, але ми знаємо, що 1 третя – це і є 140, тобто ми знаємо частку. Знайдемо за відомою частинкою, знайдемо ціле. Скільки ж заплановано? Для цього ми повинні 140 поділити на 1, ну ми не ділимо на 1, бо знаємо, що буде те ж саме число, та помножити на 3. І так, в першій дії записуємо 140 помножити на 3, це 420 учасників було заплановано. В другій дії 420 додамо 140, буде 560. Запишіть вираз, будь ласка, та запишіть відповідь. Тепер виконайте в зошиті завдання 2. Виконайте ділення письмово та перевірте результати, для того, щоб упевнитись, чи правильно ви поділили. Перевірте результати, будь ласка, за презентацією. І наступний приклади. На цьому урок наш завершено. Діти, давайте з вами подумаємо, що ми сьогодні з вами виконали на роботі. Так, ми удосконалювали навички ділення письмового багатоцифрових чисел на двоцифрове. І мені здається, що сьогодні багато дітей скаже з вас, що я розумію, як виконувати письмове ділення.
Я можу пояснити, у мене добре виходить. Ну, а якщо в когось ще щось не виходить, то, будь ласка, ще раз перегляньте наше відео. До побачення, до нової зустрічі!